Іван і Євген Смоловик в другому таймі мали свої моменти. Тут Щириця, простріл! І без нього. Тож зараз момент. Зеленкевич вже забивав вчора з такої бігач арбітражу В'ячеслав Дараган, місто Київ, хронометрист Ігор Аладін, Луганська область. І на майданчику замість Чорного. Ось така точкова зміна. Тут Корнєв, Кожуховський не впевнено, але м'яч у Зеленкевича залишається. Зеленкевич пробиває. Зеленкевич не точно. Це як Владислав Первєєв. І от зараз є перехоплення. Ліфер. Ліфер на Літвінова віддає. Літвінов удар! Не забиває Літвінов! Через Чижика продовжується атака від Сокола. Чижик проти Боба. Чижик обійшов Боба. І тут Джоні. Джоні м'яч перехопив Джоні. Джоні віддає на Боба. Боб, удар! Гол! Боб на шостій хвилині від Боба. І тут Джоні. Джоні м'яч перехопив Джоні. Джоні віддає на Боба. Боб, удар! Гол! В рамках кампанії від АФУ до зе ес у. Переходьте, цікавтеся деталями цієї акції. Ну і намагаються, який би воротар не діяв на останньому рубежі. Серйозні цифри, то також можемо відзначити, що в Євгена Смоловика сьогодні сто четвертий поєдинок і в Романа Бакума дев'яносто другий. Зараз момент, кажу, і як загалом розігруватимуть е, цей стандарт. Гуцуляк пробиває, момент! Данилюк не в той бік м'яч відбиває. От він шанс для Сокола. Атака від авіаторів. Бакум, Бакум з м'ячем, Бакум, є простріл! Ого, бив вже дев'ятнадцять голів у цьому сезоні. От у Шарапіньо двадцять шість, у Лукаса дев'ятнадцять. Це найкращі показники в авіаторів. І тут момент який, ще нагода. Лукас, Лукас, немає голу, ще момент, удар, гол! Максим Літвінов! Це перевагу до двох голів. Для Максима Літвінова шістнадцятий гол у рамках Фавбет Екстраліги.
Зуміла дотравів він е, м'яч вперед. Бачимо, у Сокола Хібовський е, з'явився, намагається Роман Ковальчик всіх е, універсалів використовувати. Звичайно, грають е, другий день поспіль команди Джоні. Це три нуль. три нуль стає рахунок. Ну і, звичайно, потрібна хвилинна перерва. Вкрай потрібна вона е, Роману Ковальчику, щоб трошки заспокоїти. Первєєв. Ну, що це атака, і тут Рафіня. Рафіня м'яч перехоплює. Рафіня, Рафіня. Рафіня перехитрив зараз всіх Тменов. Рафіня. Шевченко. Сміливо пішов вперед Шевченко і фол. Чи що? вісім секунд в цій ситуації. Смоловик зараз жовту картку отримує. Та м'яч подалі. Шевченко. Шевченко може і пробити. Бакінський відбиває. Корнєв помиляється, але Смоловик. Продовжується атака. Первєєв, Первєєв, Бакінський. Смоловик вибив. Чижик один в один намагається Літвінова розхитати. Бакінський відбиває. Літвінов. І ще момент. Бакінський, Бакінський відбилися. І тут Літвінов, Літвінов, Літвінов віддає на Лукаса. Лукас! Лукас, Лукас, удар, гол! Лукас, двадцятий гол у цьому сезоні. Рахунок стає чотири нуль у нашій зустрічі. І третя четвірка з'являється на майданчику. Ну а в Сокола бачимо чорний е, замість е, Чижика. Все частіше Шевченко. Активніше Сергія підключають. Пробиває Шевченко! Зовсім Чижик. От зараз Чижик, який момент! Бакінський! Бакінський знову за дисциплінарні е, проступки. І тут момент Боб. Він е, може заряджати з такої дистанції. Боб! Рицю! Ось така спроба. Спроба скинути м'яч на Гайвана у центр штрафного майданчика. Зараз момент! Який шанс! Так, Бабак з м'ячем залишається.
Первєєв. Передача на Шевченка. Шевченко! Нічого собі, Шевченко! Отак от потужно в кут воріт Сергій Шевченко пробиває. До повтору можете ви подивитися, ну влучив так влучив Шевченко. Якщо не, не, все не зовсім виходить в універсалів, то, звичайно, на допомогу мають приходити. Лукас. Проти Лукаса Первєєв грає. Лукас. І тут фол з боку Абзалова. П'яте командне за. Ще ще момент, удар Літвінова. Гол! Дубль від Максима Літвінова. І знову плюс чотири для авіаторів. І знову в цій серії зі штрафного забиває Максим Літвінов. сімнадцять голів вже у нього. два. Первєєв ще момент. Повз ворота до головний задум. Головне сподівання. І тут Рафінья пробиває з гол. Ще момент. І Шевченко дубль! Нічого собі! п'ять два стає рахунок. Ну просто як, знаєте, як справжній стоп, як гравець атакувального спрямування. Відкрився на дальній стійці і відправив м'яч туди, куди потрібно. п'ять два, плюс три для авіаторів. І остання хвилина розпочалася у цій зустрічі. Секунд цієї зустрічі Первєєв, він проти Щириці. Первєєв, Первєєв. Первєєв, момент не забивають.